Щоб зробити корону, був потрібен етерній.
Я вже десь бачив схожий сюжет по видобутку мінералу. А вже ж, це ж «Зоряна брама», культовий фільм дев'яностих. Автори просто взяли сцену, добавили туди графіки, навіщо щось вигадувати. На тіло молодого актора нанесли невелику кількість глини, а коли сцена змінюється, він вже повністю помальований і її чітко видно. Безглузда сцена, навіщо було різати ножем цього старого, якщо все одно він його скинув вниз, після такого не встають. А гримери ніяк не можуть вирішити і запам'ятати, який же був малюнок до цього із глини на тілі цього актора.
Сталося диво.
дві тисячі шістсотий рік до нашої ери, а у царя стоять зубні коронки. Коли наш герой стоїть на колінах в храмі чаклунів, перед ним нічого немає, але в наступному кадрі з'являється блискавка.
Чаклуни сховали корону Сабака.
Чому чаклуни її сховали, а не знищили? А, ну так, не було б далі би фільму. Оце я розумію рівень реклами автозазу, навіть в Кандаку є Запорожець.
Дивись, куди летиш. Правила для всіх.
Із рюкзака Амона випадають комікси і перед ним лежить аж три штуки. А коли кадр змінюється, то їх кількість збільшується до п'яти.
Якщо корона і справді там, що тоді? Це джерело великої сили, і хто її забере?
Ніхто.
А це дуже зручно і по сценарію. Чаклуни настільки круто сховали корону, що її можна вільно знайти.
Сюди. Ми майже на місці.
А вже ж, я тут вперше і знаю, куди йти, скоро будемо на місці. Двері в авто були відкриті, потім в іншому кадрі закриті і на ракурсі зверху знову відкриті.
Корона.
П'ять тисяч років ніхто не міг знайти, а вона тут ось, на видному місці. В мене тут питання з'явилось. Той факт, що ця корона висить наразі в повітрі, вас не збентежив ніяк, все добре? Як і імперські штурмовики, ці елітні найманці впритул попасти не можуть. Навкруги Адама лежить велика кількість каміння, але в наступній сцені, коли до нього наближається найманець, воно кудись зникає. Цікаво, а коли це він встиг так високо видертися? І чому відразу постріл не зробив, коли Адам ще на землі стояв? А вже ж я розумію, Адам супергерой, не пробивається кулями, але чому плащ майже цілий?
Підкріплення! Усіх сюди!
Наші герої витратили ніч, щоб добратися в цю місцевість, а підкріплення за п'ять хвилин екранного часу, як зручно. Цю сцену з не дуже якісною графікою навіть пісня легендарної групи Rolling Stone не рятує зовсім. А граната, кинута звичайною людиною, має таку ж швидкість, як і кулі, які летять зараз в Адама.
Після попередньої сцени у каптурі Адама з'явилася величезна діра, але коли він підходить до автівки наших героїв, ця діра зникає. Єдина зброя, що змогла завдати Адаму шкоди, і спалити його плаща, але чому тільки зараз використали? Чітко видно, що Адам відлетів від автівки на велику відстань, але коли стає йому погано, падає він в десяти метрах від неї. В жодному разі не подумайте, ми не брали цю сцену із фільму «Люди Ікс». А чого Адам відразу себе після поранення не полікував? На що він чекав? А, так, це ж сценарій.
До речі, мене звуть Амон.
Я цього не питав.
А я от хочу запитати, коли це він встиг вивчити англійську мову? Шановні глядачі, на який з цих двох фільмів ви би хотіли, щоб я зробив огляд? Про свій вибір напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Дякую. В мене тут до авторів виникло питання, а яким чином наші герої занесли цю здоровенну шафу собі в хату?
Куди поділась корона?
Відразу видно, не пішло. Хотіли зробити комічну сцену, але щось пішло не так. Назва виробника замальована чорною фарбою, а в наступній сцені вона стала білою.
Це поганий план.
Дуже цікаво, а звідки в них таке зображення Адама, якщо вони його ще не бачили? А тут видно чітко, що цю дошку поклали навмисно, бо Амон не міг проїхати, скоріш за все. Сто відсотків після такого удару і падіння з ним все добре, і він далі стоїть балакає.
Це мій син.
А як Андріана так швидко його знайшла, якщо він проїхав і пробігав велику відстань від дому? А тут просто нам так зручно, що скейт стояв прямісінько під ногою. А в нас сценарний абсурд. Щойно він в нього випустив із автомата весь магазин, а тепер він хоче із пістолета в нього стріляти під музику Еніо Морріконе із фільму «Гарний, поганий, злий», але сцену це не врятувало.
Наша місія – боронити глобальну стабільність.
А як щодо стабільності в Кандаку? Поки не з'явився Адам, так вона вас там і не рухала взагалі. В країні, яку контролює терористична організація, присутні світові бренди. Вірю на всі сто.
Куди зібрався? Стій!
Допомагати!
А сценарій і надалі пробиває дно, бо незрозуміло, чим саме може допомогти йому Амон. Постояти поряд і подивитися? Чому вони не нападають усі разом і відразу? Спочатку Яструб сам бився з Адамом, а тепер Фейт сам б'ється з ним. А де Яструб дівся?
Для першого разу? Браво!
А замість того, щоб знешкодити Адама, вони просто стоять і балакають, хто який молодець. Після падіння Атома на вулиці майже немає людей, але кадр змінюється і їх вже з'являється ціла купа. А в цьому авто щойно не було водія, але в наступному кадрі, коли всі вибігли, він з'явився.
Те, що я відкрила, то не гробниця, правда ж?
Навіщо було ув'язнювати Адама, якщо можна було просто забрати в нього цю силу і все?
Я розкажу тобі історію.
А сцена взагалі безглузда. Навіщо була ця лекція з історії, якщо ти отримав корону?
Тікаємо, не тікай!
А це більше нагадує індійські фільми, бо пістолет поганця не настільки швидкий, як Карім. І знову новий абсурд. Дитячий візок збив з ніг купу дорослих чоловіків.
Навіщо щось пояснювати? Це все по сценарію. Пілот просто знав, де буде стояти Амон.
Відпусти його.
Як скажеш, чувак!
Як розтягнути фільм? Да просто. Зробіть безглузді сцени. Я реально не розумію цього персонажа Атома. Він більше шкоди завдає, чим допомагає. А вже ж після такого падіння скутера пілот живий і здоровий, ще й бігати може, вірю.
Понеслась.
Власне кліше самого D C. У Супермена криптоніт, а у Адама буде Етерній. Якщо Фейт так розслабився і одягнув халат, то Амона вже десь на місяць відправили, бо вони дуже довго будуть за ним летіти. Не встиг з'явитися Адам, як всі на поготові і в рядок стоять. Щойно вся команда була на літаку, але проходить п'ятнадцять секунд і всі вибігають біля Адама. Що тут коїться взагалі?
Magic. Замість того, щоб рятувати Кандак, Грут вирішив рятувати.
А фантазія, я бачу, відсутня у наших творців. Взяли ім'я відомого персонажу і після літери Г добавили літеру У, і все. Стріла, яка влучила в Грута, має траєкторію і нахил, нібито це хтось із-за спини Адама зробив. Коли Адам знищує стрільців, вони стоять на краю даху, але в попередній сцені вони стояли зовсім в іншому місці. В мене питання до творців: якщо тіло Ізмаїла було на літаку, чому демон Сабат вилазить із води? В кабіні літака ніхто не був пристібнутий, але після такого падіння і ударів всі живі і здорові, вірю на всі сто. І знову кумедна ситуація. Циклон, Атом і Яструб б'ються, а Фейт десь зник. Де він подівся? Увесь фільм нам показують, що Адам був рабом, але в цій сцені він стає майстром Шаоліня, навіть його здібності не знадобилися.
Гей! Чого ви всі чекаєте? Це наш шанс!
А під кінець сценарій стає ще веселішим. Нічого ці люди не чекають, просто щойно на них впав корабель.
Я тримаю. А ти за ним.
І знову сценарна діра. Щойно Атом був в палаці і бився проти демона. Як він тут взагалі опинився? І до речі, цей демон дуже схожий на персонажа Марвел Хелбоя.
Ти таки станеш нашим героєм.
Думаю, що це ім'я.
За спинами наших героїв лежать великі шматки каміння, а у наступній сцені вони зникають і навіть хтось попідмітав. Адріана і Амон стоять впритул, змінився ракурс камери і вже ні, а потім знов поряд стоять.
Ніхто на цій планеті не зупинить мене.
А вже ж, окрім Ітернію і зброї з нього, вірю.
Полетимо разом у нескінченність. Ген-ген за обрій.